Всім привіт, вітаю вас на каналі From Ukraine, як завжди, огляд важливих та цікавих новин для українців з Європи і світу. Які зміни будуть відбуватись на польсько-німецькому кордоні в наступні шість місяців? Також проблеми українців в Німеччині. Послухайте відео, де одна з українок ділиться ситуацією в одній з німецьких шкіл. Також торкнемося теми українців за кордоном, тому що вже зараз багато українських ЗМІ, новин почали перекручувати факти, кажуть, що начебто українців вже будуть депортувати. З цих фактів журналісти почали виривати контекст і подавати його у своєму ключі. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові цікаві новини. Дякую за лайк та коментар. Польща планує продовжити контроль на кордонах з Німеччиною і також з Литвою щонайменше до квітня дві тисячі двадцять шостого року. Мета – це боротьба з нелегальною міграцією та забезпечення безпеки. Зараз на цих ділянках, ви знаєте, діють тимчасові пункти перевірки, які за рішенням уряду залишатимуться й надалі. Як це вплине на звичайних українців, які перетинають ці кордони? Ну, ви знаєте, якщо ви там прямуєте, наприклад, автобусом, автобус можуть зупинити, перевірити, так, частково подивитись, хто їде. І, в принципі, ніяких проблем у українців на цих точках перетину кордонів не відбувається. Ну і раніше, ви знаєте, влада Польщі вже кілька разів продовжувала цей термін через напружену ситуацію з потоками мігрантів. Ну і також щодо новин з перетином кордону, то хочу сказати, що після того, як чоловікам від вісімнадцяти до двадцяти двох років дозволили виїзд за кордон з України, тисячі хлопців скористались цією можливістю. Лише за перший тиждень, нагадаю, кордон перетнули понад десять тисяч осіб. Це в одинадцять разів більше, ніж було раніше. Компанії вже відчувають, на жаль, нестачу працівників. Саме молодь, ви знаєте, займала перші робочі місця в кафе, наприклад, магазинах, логістиці. Плюс багато хто замислюється кинути навчання або взяти академвідпустку, щоби спробувати себе за кордоном. Ну, а експерти попереджають, що це може призвести до демографічного провалу та ще більшого дефіциту молодих спеціалістів в Україні. Неприємні новини з Німеччини. Українських дітей булять у німецьких школах. Є розповідь біженки. Будь ласка, послухайте, а потім це обговоримо.
В школах сейчас происходят очень большие конфликты. Но многие украинские дети не хотят идти сейчас в школу. Их булят, потому что детей преследуют. Детей преследуют на остановках, ждут, потому что другие национальности, я не буду называть их, они по одному не ходят, они же толпами герои. Они боятся что-то ответить на уроке, потому что ги-ги-га-га. То есть идет вот такая вот давка. Моя подружка, например, сына, так его даже там толкали, его там бросают бумажками в голову, она ходит постоянно в школу, они такие: ну да, ну да. Он даже заснял голосовое сообщение, ой, этого нельзя делать. А как доказать? Ну, то есть ребенка булят.
Мгм. То есть ребенок записал голосовое там, где его булят.
Да. На него сразу налетели, это нельзя делать. То есть бить чужим чужого можно, делать голосовое записывать нельзя.
Если продолжится конфликт и выяснится, что происходит это по национальному признаку, э, ты будешь обращаться в посольство Украины?
Да, если это пойдет дальше, я, я не позволю, чтобы меня, мою украинскую семью называли лодырями. Многие семьи уже не сидят на джоб-центре, мы все равно не такие. Работаем – мало, не работаем – плохие, дети плохие. Да просто дети умные, они просто немножко мыслят шире. Ходят слухи про нас, про наш украинский народ. Хотя придет время, что они будут просить нас здесь остаться, а мы скажем: нет, до свидания, мы поехали назад, нам хватит. То есть придет время, и все будут просто молиться, чтобы мы здесь работали, наши дети учились, платили налоги и все остальное.
Ми розуміємо, що в школі навчаються діти з різних сімей та культур, але головне те, що вчителі, по суті, нічого особливого не роблять, тобто вони тільки роблять якісь там мінімальні зауваження, але на цьому все і закінчується. Якщо чесно, це дуже прикро, бо дитина йде в школу, щоб вчитись, а не щоб боятись чи відчувати себе чужою. І тут важливо, я вважаю, щоб батьки не мовчали. Якщо ви стикаєтеся з такою проблемою, в Німеччині є спеціальні служби та організації, які займаються питаннями булінгу та захистом прав дітей. Ще один важливий момент, я вважаю, підтримуйте свою дитину, говоріть з нею, пояснюйте, що вона не винна, що проблема не в ній, а в поведінці тих дітей, які так поводяться. Моя думка, друзі, проста: мовчати, звичайно, не можна. Чим раніше ви почнете діяти, тим швидше ситуація може змінитись на краще. А головне, щоб наші діти знали, що навіть у чужій країні вони мають права та безпеку і повагу. Ну і останнє, друзі, хочу нагадати щодо тих рекомендацій, які були шістнадцятого вересня цього року, тому що, як я казав спочатку, багато українських ЗМІ зараз почали перекручувати факти і казати, що українців чуть же не депортують з країн свого перебування, що всіх позбавлять захисту, всіх повернемо в Україну. Нагадаю, що згідно з документом, який прийняла Європейська Рада, якщо бути дослівним, держави мають надавати переміщеним українцям національні види на проживання, які видаються, наприклад, на підставі, пов'язані з працевлаштуванням, навчанням, освітою та сімейними обставинами, якщо ці особи відповідають певним умовам. Особи, які керуються тимчасовим захистом, також повинні мати можливість подавати ці заяви на отримання статусів відповідно до законодавства Є С, наприклад, пов'язаних із висококваліфікованим працевлаштуванням. Також в цьому документі зазначено, що багатьом українцям потрібна підтримка для повернення в Україну. Тобто держави можуть допомогти їм, дозволивши здійснити навіть ознайомчі поїздки в Україну. Умови цих ознайомчих поїздок мають бути також погоджені з між країнами Європейського Союзу. А тепер, друзі, я вам поясню більш просто, простою мовою. Якщо українець боїться або з якихось причин не може повернутися одразу в Україну, держава може організувати пробний тимчасовий в'їзд, щоб він на власні очі побачив, як усе зараз виглядає, потім повернувся назад у Європу і тільки після цього прийняв остаточне рішення. Держави також повинні передбачити програми добровільного повернення, підкреслюю, добровільного повернення, які діятимуть протягом обмеженого часу і мають бути погоджені з українською владою. Крім того, країни повинні поширювати права тимчасового захисту, наприклад, пов'язані з житлом, медичною допомогою та освітою, на осіб, які беруть участь у цих програмах добровільного повернення. І зверніть увагу, на чому робиться акцент, саме добровільне повернення. Це не захист закінчився і вас депортують, ні, це поступово за бажанням українців. Також головне, що держави зобов'язані надати переміщеним українцям повну інформацію щодо можливості подання заяви на інший правовий статус. Тобто людям дається вибір. Хочете залишитись в Європі, будь ласка, вам допоможуть отримати В Н Ж, П М Ж, роботу, навчання. Тобто поетапний вихід з захисту – це не про усіх повертати в Україну, як пишуть деякі в Україні, а зовсім про інше. Це про вибір і про те, щоб українцям було легше залишитись та інтегруватись. Тобто тимчасовий захист, ви знаєте, діє до березня дві тисячі двадцять сьомого року, але вже зараз починається якби підготовка до того, щоб країни Є С розробляли національні програми для інтеграції біженців. Ну, звичайно, якісь нові деталі ми, скоріше за все, дізнаємось не раніше літа дві тисячі двадцять шостого року. Перший і головний шлях – це інтеграція, хто б що не говорив, а другий шлях – це добровільне повернення, ще раз наголошую, добровільне, а не примусове. Остаточні рішення та конкретні вже програми будуть ухвалюватись на національному рівні. І також Європа зацікавлена залишити українців, а не позбутись, ви розумієте, відповідь тут очевидна. Ось чому ці рекомендації спрямовані насамперед на те, щоб українці залишились та інтегрувались, а не повертались в Україну. Отже, на цьому це всі важливі новини. Що ви думаєте з цього приводу? Вашу думку пишіть в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.